Друзі, всім привіт! На початку літа ми вирішили збудувати маленький сарайчик із того, що в нас було під рукою. Так як у нас було дуже багато шматочків різних старої цегли, і щоб менше йшло розчину цементу, ми все це додали до нашого фундаменту підлоги. Все таке суцільне буде фундамент підлога. Ось так все ми заливали. Трошки більше як півдня ми це робили. За розмірами наш сарай виходив два на три метри. Ось такий фундамент у нас вийшов. Декілька днів він постоїть, щоб добре підсох. На наступний день знімемо опалубку і можна будувати стіни вже. Ось так уже щось вимальовується. Це ми зробили за один день, а на наступний день будемо далі докладати, так як потрібно, щоб воно вистоялося, щоб нікуди воно не поїхало. Добре, коли будівництво і залишається використана цегла. У нас, помимо цього, що ми збудували сарайчик, ще десь так само залишилось. Так що, дай Бог, на наступний рік ще такий поруч зробимо. Ось такі от на стіни. Потім це все заштукатуриться або затреться і буде рівненько, гладенько і гарненько. І так, стіни в нас уже стоять. Далі будуємо кришу. Шифер у нас також використаний був після того, як ми збудували на будинку нову кришу, цей шифер чекав своєї черги. Доски теж залишилися з будинку. І ось такий сарайчик у нас вийшов. Стіни ми затерли, не штукатурили, а так ріденьким розчином цементу все це затерли. І заодно збудували їм такий вигул, щоб вони не ходили кругом, а тільки в них була своя територія, і там вони робили, що хотіли. Зараз вже в цих сараях живуть наші тваринки. В наступних відео покажемо вам, хто там живе. Ось такий сарай у нас вийшов з того, що у нас було під рукою. Дякую всім за перегляд. До побачення! Підписуйтесь на канал.